224-й день російської агресії. У Харкові тихо, але ворог продовжує обстрілювати населені пункти Харківщини уздовж державного кордону з Російською Федерацією.
Зокрема, ворог обстріляв райони населених пунктів Гранів, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ та Білий Колодязь. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, у Чугуївському районі з пораненнями госпіталізовано 75-річну жінку та 41-річного чоловіка. В Куп'янському районі госпіталізовано 59-річну поранену жінку.
В області триває розмінування. За добу піротехнічні підрозділи ДСНС знешкодили 408 вибухонебезпечних пристроїв. Виконуються щодня і роботи з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях.
Протягом доби у місті Ізюм рятувальники за допомогою важкої інженерної техніки розбирали зруйновані будівельні конструкції, забезпечували електроенергією роботи водяної свердловини, доставляли гуманітарну допомогу людям, в тому числі доставляли питну і технічну воду.
На лінії зіткнення тривають бої. За інформацією штабу оборони, ворог здійснив спробу піти в наступ в районі населеного пункту Стрілеча Харківського району. Отримавши вогонь у відповідь, відступив з втратами. Про значні успіхи Збройних сил України на двох фронтах повідомляє і британська розвідка.
У Харківській області Україна зараз зайняла значну частину території на схід від річки Оскіл. Українські з'єднання просунулися за річку до 20 кілометрів у смугу оборони Росії у бік вузла постачання місто Сватове. Україна тепер може завдати удару по ключовій дорозі Сватово-Кремінна з більшості своїх артилерійських систем, що ще більше обмежить можливості Росії щодо поповнення своїх підрозділів на сході.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия. Після деокупації Харківської області до поліції надходять заяви про колаборантів, злочини армії Російської Федерації, а також свідчення місцевих жителів про знущання над людьми. Так, після звільнення села Піски-Радьківські люди заявили, що в підвалі одного з будинків окупанти утримували полонених, серед яких були і мирні громадяни, і атовці, і бійці Збройних сил України.
На даний момент поліції точно відомо про катування, закопування, викопування в землю заживо та застосування противогазу з тлючою тряпкою. Також в катівні знайдені фалоімітатор, коробку з вирваними зубними протезами, дроти з мотузками і лист з опитуванням одного з чоловіків, які були тут.
За словами начальника слідчого управління, поліції відомі імена і прізвища військовослужбовців, над якими знущались росіяни. Також слідчі та прокурори працюють над встановленням усіх фактів, що відбулись у цій катівні. Правоохоронці впевнені, правосуддя знайде кожного винного. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Не дивлячись на складнощі воєнного часу, Харків продовжує активно готуватись до опалювального сезону. Так, усі служби міста працюють без вихідних для того, аби налагодити справну роботу комунального господарства взимку. Ремонтують покрівлі, закривають вікна та контури, перевіряють мережі і замінюють трубопроводи. Більше того, після інспекцій будівель у найбільш постраждалих районах міста, аби за можливості забезпечити комунальними послугами якомога більше харків'ян, у десятках домів, навіть там, де зруйновані один-два під'їзди, системи все одно готують до опалювального сезону. А мешканців тих будинків, що непридатні для проживання, переселяють у міські гуртожитки.
Действительно очень тяжелый отопительный сезон, который предстоит пережить городу Харькову. Мы очень тщательно готовимся к отопительному сезону, но, к сожалению, не все зависит от нас, от наших коммунальных служб, которые прилагают максимум усилий для того, чтобы в домах харьковчан было тепло и комфортно, несмотря на весь ужас войны.
Через те, що Харків регулярно зазнає ударів з боку російського агресора, складнощів стає все більше. Адже руйнують не тільки житлові будинки, а й критичну інфраструктуру міста.
Мы видим, насколько целенаправленно и цинично российские агрессоры обстреливают нашу инфраструктуру, насколько они цинично уничтожают трансформаторные подстанции для того, чтобы обесточить энергетические районы города Харькова, обесточить ТЭЦ для того, чтобы не было тепла в домах у харьковчан. И могу вам сказать, что, знаете, я с первого дня войны говорил о том, что российские агрессоры — это не просто война, это геноцид против украинского народа, это геноцид против украинской нации. И могу вам сказать, что те обстрелы, которые происходят сегодня, когда целенаправленно разрушают инфраструктуру, это настоящий геноцид против украинской нации.
Марія Соловйова, Харьковские известия.
Цієї зими українцям доведеться економити енергоресурси. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він нагадав, що рашисти окупували найбільшу в Європі Запорізьку атомну електростанцію. Без цього об'єкту енергосистема України працюватиме з максимальними навантаженнями. Тому держава розробила стрес-сценарій проходження осінньо-зимового періоду. Зокрема, це такі кроки, як зменшення використання енергоносіїв.
Кожен із нас може зробити свій внесок в енергетичну стійкість держави.
Наприклад, максимально змістити побутове та промислове споживання електроенергії на нічні години. Такі прості речі дають величезний сумарний ефект і допомагають країні з найменшими втратами пройти складний зимовий період. Дуже важливо також за можливості вчасно сплачувати за отримані комунальні послуги, за світло, за газ, тепло, воду. У разі неоплати населенням це вимушено буде компенсувати бюджет, відволікаючи фінансовий ресурс від підтримки Збройних сил України.
Всі ж інші українські атомні електростанції вже готові до опалювального сезону. За їхній рахунок держава в тому числі буде забезпечена електроенергією. Та все ж Україна розглядає і інші сценарії проходження осінньо-зимового періоду.
В цьому контексті продовжуємо роботу з партнерами щодо демілітаризації Запорізької атомної станції та створенням навколо неї 30-кілометрової безпечної зони. Персонал ЗАЕС повинен мати можливість працювати в спокійних, нестресових, без російських військових умовах. За умови демілітаризації ЗАЕС Україна матиме більше можливостей для балансування власної енергосистеми та навіть зможе продовжувати експорт електроенергії до Європи.
Інші об'єкти критичної інфраструктури також готують до опалювального сезону. За словами прем'єр-міністра, Україна вже на 90% готова до осінньо-зимового періоду. Держава накопичила достатньо ресурсів газу, вугілля та деревини. Також комунальники та енергетики готують до опалювального сезону деокуповані території Харківщини, Київщини, Сумщини та Чернігівщини. Майже на 2000 об'єктах критичної інфраструктури аварійні ремонти вже завершені. Між цими установами розподілять накопичені раніше ресурси. Проте, каже Денис Шмигаль, опалювальний сезон все ж буде надскладним для України, бо як би держава до нього не готувалася, залишається ризик енергетичного шантажу від росіян.
Після 7 місяців повномасштабної війни вже всі розуміють, що ми маємо справу з країною-терористом. Тому ми маємо бути готові до терористичних актів Росії проти нашої критичної інфраструктури. Мова насамперед про ракетні обстріли, але це не єдиний ризик. Зокрема, йдеться і про ймовірність повного припинення газового транзиту через територію України до Європи. Такого сценарію не можна виключати, тому підготовлено план максимально заощадливого та ефективного використання наявного ресурсу газу. Саме тому середня температура в оселях українців цієї зими може бути нижчою, ніж у минулі роки.
Тому кожен має з розумінням ставитися до подібних викликів, зауважив Денис Шмигаль. І хоча рашисти цілком ймовірно можуть вдатися до масованих ударів по критичній інфраструктурі, Україна розробила ще декілька стрес-сценаріїв для подібних ситуацій.
По-перше, працюємо над захистом критично важливих об'єктів.
По-друге, створюємо запаси альтернативних джерел енергії на той час, поки триватимуть аварійні ремонтні роботи. Такий запас уже формується. Гроші на це виділили ще влітку. Держава закуповує мобільні котельні і генератори. Частину засобів отримуємо як гуманітарну допомогу від наших партнерів.
Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Сюди вони поспішали щоранку. Хтось, щоб у черговий раз побачити своїх друзів та отримати свіжу порцію знань, а когось сюди підганяли батьки. Але й для одних та інших це було улюблене місце, їхній другий будинок, їхня улюблена школа. Наразі одна зі шкіл Київського району виглядає ось так, без жодного живого місця, після серії потужних прильотів.
Дуже прикро дивитися зараз на наш заклад. Нам дуже боляче дивитися на це. В нашому навчальному закладі навчалось 720 учнів. Зараз до школи не можуть прийти діти, бо школа зруйнована. Відсутні стеля та підлога, пошкоджені сходи, пошкоджена покрівля. Але ми віримо, що після перемоги діти обов'язково прийдуть до школи, школа буде відбудована, і ми почуємо дитячий сміх і будемо навчати найкращих дітей міста Харкова.
Нами проводится капитальный ремонт кровли, так как в ней очень много сквозных отверстий. Проводится ремонт конструктивов здания, стен и перекрытий. И зашиваются контура здания. Работа в данном случае предстоит нелегкая, так как повело фундамент здания и было разрушено очень много несущих конструкций.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Це одна зі шкіл Шевченківського району, що зазнала пошкодження під час ворожих обстрілів.
Школа постраждала двічі: в кінці лютого місяця і всередині квітня місяця.
Під час обстрілів було зруйновано 179 вікон. Коли вікна вилетіли шибки, то наші колеги, батьки, друзі допомагали нам якось підручним матеріалом, дошки від парт і стенди старі. Ми ці вікна забивали, адже це була зима, і щоб наше приміщення не постраждало і надалі його підтримувати, ми ці шибки всі зашили.
Попереду нове випробування – зима. Тому команда волонтерів з простих харків'ян, які не байдужі до ситуації, в якій живе Харків, ось вже декілька днів реанімують пошкоджений освітній заклад, щоб школа пережила морози. Тут все як на підприємстві. Одні підвозять матеріали та нарізають фанеру, інші все оперативно монтують на віконні рами.
На данном этапе мы производим зашивку окон, да, для того, чтобы сохранить данное учебное заведение к отопительному периоду, в зимний период времени. Наша команда здесь работает уже на протяжении 3 дней. Вы видите, объем работы большой, потому что данное учебное заведение во время обстрелов пострадало дважды. В этом районе у нас большие планы, потому что есть еще объекты на Целиноградской, есть еще на Победы объекты, поэтому планы большие, задачи большие, будем работать, будем помогать.
Я дуже хочу допомагати Харкову, а якщо сидіти вдома, з розуму можна зійти.
Так ось вже протягом 3 днів команда небайдужих волонтерів практично зашили всі понівечені вікна. Залишилося впорядкувати з півсотні рам. Тим часом колектив школи з болем дивиться на пошкоджені війною класні кабінети, але з вірою, що рано чи пізно настане день, коли їхні діти знову стануть до офлайн-навчання, забувши про жахіття війни, як про страшний сон.
Коли я тепер приходжу, ну я, звичайно, тримаюся, але страшенно боляче від того, що це все було, єдина надія на те, що це все минеться. І дітям я кожного разу кажу: діти, кріпіться, передавайте вітання своїм батькам, тримайтеся, любіть одне одного, бережіть одне одного. І я вірю в те, що ми обов'язково зустрінемося в цьому класі, на цих же місцях, з допомогою волонтерів, з допомогою наших адміністраторів, те, що в місті про нас піклуються. Я думаю, що все буде добре, безперечно, бо інакше неможливо.
Хотілося, щоб швидше це все закінчилося, щоб сюди повернулися наші діти, щоб повернулися наші вчителі, щоб зашуміло <laughs> дитячий галас лунав в коридорах. Ну, і що хочу сказати, слава Україні, слава нашому народу, борцю і творцю. Я думаю, що в нас все буде гарно.
Леся Копалюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Центр поводження з тваринами потребує додаткову операційну. Справа в тому, що з нещодавно деокупованої території Харківщини до комунального притулку привозять багато чотирилапих з осколковими та кульовими ранами. Всім їм ветеринари готові надати допомогу, але однієї операційної, що є в центрі, недостатньо.
Кількість бездомних собак та котів, що потребують операції, виросла в декілька разів. Також сотні тварин безхатьок щомісяця потребують стерилізації, щоб зупинити їх неконтрольоване розмноження на вулиці. Допоможіть притулку, щоб ветеринари врятували більше чотирилапих.
У центрі сподіваються, що до облаштування другої операційної зможуть приєднатися меценати, волонтерські організації та просто небайдужі люди. Також у комунальному притулку розповіли, яка саме сума потрібна для того, щоб врятувати тварин.
Для обладнання операційної необхідно ветеринарне обладнання. Хірургічний стіл – 2 штуки, столики для інструментів – 6 штук, лампи операційні – 2 штуки, машинка для нанесення татуювання, стерилізаційні бікси – 3 штуки, штативи для крапельниць – 2 штуки. На це необхідно зібрати 97 950 гривень.
У центрі відзначають, що навіть невеликі донати допоможуть врятувати чотирилапих. Самі ж реквізити можна знайти у мережі Facebook на сторінці Центру поводження з тваринами. Там же адміністрація комунального притулку виставляє ще й звіти щодо надходжень та куди ці кошти були спрямовані. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Мінімум двоє свідків. Цього достатньо, щоб підтвердити трудовий стаж для нарахування пенсії. Але нові правила стосуються не всіх, а лише тих українців, які знаходились в окупації чи зоні бойових дій під час російського вторгнення і за певних умов, якщо хоч якісь докази залишились у базі підприємства чи установи, де працювала людина. За законом підставою для нарахування пенсійних виплат є трудова книжка, але війна наклала відбиток на всі процеси життєдіяльності українців. Тож Кабмін вніс зміни до порядку підтвердження наявного трудового стажу. Тепер у разі відсутності трудової книжки, паперової чи електронної, або відповідних записів, робочий стаж буде встановлюватися на підставі інших документів з місця роботи, служби, навчання, архівів.
Підтвердження стажу без трудової книжки та неповних записів у ній здійснюється наступним чином. Приймаються дані з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, дані з виписок, довідок та наказів на основі даних, наявних в системах підприємств, особових рахунків та відомостей про видачу заробітних плат, посвідчень чи характеристик, трудових договорів та угод з примітками про виконання, платіжних доручень, квитанцій з банків, поштових переказів про сплату страхових внесків якщо людина працювала у галузі сільського господарства, документів, що підтверджують сплату страхових внесків для зарахування стажу для підприємців, інших документів за даними про періоди роботи.
А от ті громадяни, відомості про роботу яких збереглись в архівах підприємств та установ, розташованих на тимчасово окупованій території, в місті проведення антитерористичної операції чи стримування росіян у громадах зони бойових дій, можуть підтвердити робочий стаж на підставі свідчень не менше двох свідків, які були знайомі з заявником на роботі одного підприємства. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Подяка захисникам. Харків'ян запрошують взяти участь в онлайн-акції «Харків вдячний», приуроченій до святкування Дня захисників та захисниць України. У департаменті культури Харківської міськради запропонували привітати українських героїв листівками, віршами та творчими композиціями. Це може бути музичний, вокальний або хореографічний твір.
Харківщина майже повністю звільнена від окупації, але війна за свободу та незалежність триває. Тому як ніколи потрібні слова щирої подяки та підтримки воїнам, які боронять наше життя. Ця акція – символ нашої вдячності всім героям сьогодення. Запрошуємо дітей та юнацтво до участі.
Привітання необхідно надіслати на електронну пошту, вказану на екрані, після чого їх опублікують на медіаресурсах Департаменту культури у Телеграм та Інстаграм. Роботи прийматимуться до 14 жовтня.
Україна понад усе!
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.